Вітаю вас! Це канал InnelkaFetrbook і моя нова книжечка. Формат невеликий і чотири сторінки, але вони дуже цікаві. Перший розворот, тут у нас ферма та город. Є різні кріплення деталей, що буде дуже корисно для розвитку дрібної моторики у діток. Також тут будуть тваринки пальчикові. Дітки дуже полюбляють їх одягати на пальчики, можна розігрувати різні історії від року і старше. І згодом вже дитинка зможе сама приймати в цьому участь і фантазувати на цю тему. Також тут у нас є такий бісер на сіні, дуже приємний для пальчиків. Яблучка зроблені на липучках, як і грушки. Дітки полюбляють цей звук, щось кріпити, відкріплювати. Є така лієчка з водичкою, трошечки потім розпорошу. Перчик на гудзиках, розвиваємо хапальні навички, дрібну моторику, різні кріплення для цього я використовую. Також овочі є у кишеньки, малинка, такий бісер нашитий для масажу пальчиків. Ну, одним словом, дитинці буде цікаво. Можна розігрувати ситуації, як і де ростуть у нас овочі і фрукти, коли їх збирати, коли вирощувати, хто це робить. Ну, одним словом, пізнавальна сторінка. Наступний розворот яскравий та цікавий з тваринками. Тут у нас є метелики та бджілка, зроблені на магнітах, і розмістити бджілку там, де метелики, не можна. Магнітик не буде братися. А у ведмедика рухливі лапки. Можна вигадати історію, як ведмедик намагався спіймати бджолу, а вона його вкусила за язик. А тут у нас котик та песик, перші тваринки, улюбленці діточок. Та кольори. Кріпимо квіточку на металеву кнопочку та граємо з дитиною. Така книжечка в мене вийшла. Дякую за ваш перегляд і коментар.